Друзі, привіт! Пропоную поговорити про газовий обігрівач Tramp UTRG-036 і відповісти на найбільш поширені питання. Питання номер 1. Як обрати цанговий балон? Дуже просто. Необхідно знайти цанговий балон європейського стандарту. Такі балони зазвичай виготовляються у Європі, Туреччині або Кореї. Балони, виготовлені в Україні, не підходять. Чому? По-перше, вони мають різну форму. А по-друге, може банально не підходити газова суміш. Це призведе до забиття форсунки, і обігрівач перестане працювати. Друге питання. Наскільки вистачає цангового балону? Цангового балону вистачає десь на 2,5 години, якщо максимальна потужність. Якщо менша потужність, то відповідно вистачить більше. Третє питання. Чи можна оцей обігрівач приєднувати до дачного побутового балону? Так, можна. І трошки далі ми це з вами зробимо. Четверте питання. Чи можна використовувати цей обігрівач як плиту? Так, можна. В комплекті є ось такий перехідник. Ну а зараз я пропоную з вами його запустити. Балон має направляючий. Опускаємо фіксатор балону, тягнемо кільце і крутимо ручку подачі газу. В кінці спрацює п'єзозапалювання. Обігрівач працює. Для його зупинки все повторюємо в зворотному порядку. Обігрівач utrg-036 можна використовувати як плиту. Для цього його робочу поверхню необхідно розташувати горизонтально. Є кнопка, ми її натискаємо і переводимо поверхню у робоче положення. Також у комплекті є перехідник. Плита. Для того, щоб зробити знову обігрівач, ми знімаємо перехідник, коли він вистигне. Натискаємо ось цю кнопку і рухаємо обігрівач. Готово. Для підключення обігрівача до побутового дачного балону нам необхідно шланг, два хомути, редуктор і перехідник, який йде в комплекті з обігрівачем. Гайда.
Зібрали комплект, тепер обігрівач готовий до запуску. Відкриваємо подачу газу, чекаємо декілька секунд, щоб газ дійшов по шлангу. Відпускаємо ручку. Обігрівач працює. Заходи безпеки або чого не можна робити з газовими обігрівачами. Перший найважливіший пункт. Якщо використовуємо обігрівач у приміщеннях, то необхідно забезпечити добру вентиляцію, щоб не вчадіти від продуктів горіння. Друге. Не накриваємо обігрівачі, щоб це не призвело до їх перегріву. Третє. Не сушимо одяг біля обігрівачів, щоб це не призвело до пожежі. І четверте. Не торкаємося оцих залізних розпечених частин. І, звісно, не підпускаємо дітей, якщо обігрівач працює. Бережіть себе, друзі.